Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Приємного вам перегляду. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Всім гарного перегляду. Lexus R X триста три нуль, газ, бензин на автоматі. Автомобіль пишуть в максимальній комплектації, двісті шістдесят тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Такий ось, дивіться, світлий, світлий салончик з люком на заводських легкосплавних дисках. Задній фаркопчик. Також ось. Так. Автомобіль рівненький, без ржавчини, без нічого. Задній ряд на світлий салончик. Дивіться, в гарному стані салон. З дерев'яними вставочками. Бомбезний геть. Водійське також в гарному стані. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Телефонуйте по номеру до власника. Так, підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Також всім гарного перегляду. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять в універсалі, в синьому такому металіку кольорі дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Так, двигун у нас тут, мабуть, скоріш всього, що T S I стоїть. Да. Так, двигун T S I на сто двадцять дві кінські сили у нас. Шторка в автомобілі на місці. Також дивіться, ось ліва сторона у нас геть рівнесенька, не, не, ні м'ятінок, ні вздуття, нічого по автомобілю немає. Криша у нас ціленька. Також права сторона, дивіться, рівненька, ні м'ян, ні м'ятінок, нічого. Так, автомобіль без корозії, без вздуття, абсолютно по автомобілю нічого робити не потрібно. У нас тканиневий салончик, чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, шість передач на T S I один чотири ставиться, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, регулювання зеркал та бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам ще разочок покажу вам. Так, у нас один і чотири T S I, сто двадцять дві кінські сили, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, ціна шість тисяч сімсот, номер власника ось. Поганенько видно. Кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf шість в універсалі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний на автоматі.
дві тисячі десятого року. Так що, кому цікаво, може поставити на паузу, прочитати повністю. один і чотири, двісті двадцять три пробігу, не битий, не фарбований автомобіль. Ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам автомобільчик по колу покажу. У нас передні парктроніки, також галогенні фари з омивачами головного. головного. Так, дивіться, у нас тут у нас ні вздуті, ні рижики по автомобілю абсолютно нема. Автомобіль рівнесенький, з релінгами такими йде. Шторка автомобіля на місці. Задні арки ціленькі, нічого по автомобілю робити не потрібно. Так, задні парктроніки встановлені. Дивіться, криша без м'ятинок, рівнесенька вся. Задні арочки рівненькі, парктронічки. Так, що у нас тут? Тканиневий салончик, чотири електросклопідіймача. Так, у нас тут D S G D Q двісті, якщо не ошибаюсь, суха стоїть. чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат, підігрів сидінь, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, ціна вісім тисяч триста п'ятдесят. Наступний автомобіль у нас Шкода А п'ять до рестайлінг в універсалі дві тисячі восьмого року, в такому білому кольорі. Двигун тут один і шість M P I. Пробіг у нас двісті шістдесят сім тисяч кілометрів, ціна у нас шість тисяч шістсот п'ятдесят, також є торг і обмін. Номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз вам обіду покажу. Так, по порожкам тут робити нічого нема, ні вздуті, нічого по автомобілю немає. У нас два передніх електросклопідіймача. Потім кондиціонер, механічна коробка передач, п'ять передач. Дивіться, зараз вам заднє сидіння покажу. Ось. Ззаді у нас механічне, механічне скло. Так що дивіться. Заднє. У нас автомобіль в універсалі. Потім у нас, дивіться, шторочка на місці. Шторочка на місці. Задні ось арочки геть в гарному стані, нічого не потрібно не, не робити, не потрібно нічого. Так. Тканиневий салончик і ще салончик я вам показував. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, ціна у нас шість тисяч шістсот п'ятдесят за торгом. Так, ВАЗ двадцять один нуль сім, автомобіль ще на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року.
Так, автомобіль у нас на інжекторі. Так, ну тут автомобіль безцінний. Безцінний. Так, у продажі семимісний Renault Grand Scenic чотири дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і п'ять К дев'ять К. Пробіг у нас двісті тридцять сім тисяч кілометрів, автомобіль у нас на автоматі. Ціна чотирнадцять тисяч сімсот. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Камера також є. Потім у нас датчик дощу. Також у нас топові лед фари у нас. Також у нас передні парктроніки. Комплектація у нас Bose. Потім у нас безключовий доступ є. Також заводське тонування зеленим віддає. Задні парктроніки. Так, у нас ззаді. Так, ззаді автомобіль все. Так, потім у нас, давайте я вам покажу задній ряд сидінь. Отакі ось сидіння у нас складуються два один. Також у нас, бачите, є столики. Ще як в первих, первих, так і в других столики є. Потім у нас автомобіль на автоматі. Дивіться, у нас тут комбінована шкіра, тканина, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, велика м-, навігація, двохзонний клімат, також адаптивний круїз, комплектація Bose. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний свіжоприганий Honda сі ар ві. Так, який це у нас тут рочок дві тисячі дванадцятого, ні, дві тисячі одинадцятого року. два і нуль бензин, пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Ціна у нас дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят з торгом. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам даний автомобільчик обіду покажу. Так, у нас е, лінзована оптика з передніми, з передніми парктроніками. Також у нас ще є ось підігрів. Підігрів є ще, е, цього, підігрів, е, у нас, е, є поддона є. Також заводські легкосплавні диски. У нас автомобільчик ось ось зліва справа. Автомобіль у нас в чорному такому кольорі. Зліва справа автомобіль рівненький. Потім фаркопчик встановлені, задні парктроніки.
Так, ось тут у нас ця сторона рівна. Дивіться, так, у нас тут шкіра комбінована з алькантарою. Шкіра з алькантарою комбінована. Але автомобіль на механічній коробці передач, шість передач, двохзонний клімат. Потім чотири електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна в нас, ай, бляха, ціна в нас пошатнулася. Ціна дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Так, у продажі на базарі у нас Hyundai ай тридцять, хетчбековий, білий колір, дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири бензин на шістнадцять клапанів, ціна у нас сім тисяч п'ятсот. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Звичайний ем пі ай-овський двигун стоїть на шістнадцять клапанів, об'єм один і чотири. Автомобіль у нас в хетчбекові. Так, задня полочка у нас на місці. Візуально автомобіль рівненький в білому кольорі. П'яти, ні, шестиступка даже на один і чотири стоїть, йо-моє. На... Так, у нас кондиціонер, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Ціна у нас сім тисяч п'ятсот доларів. Номер власника я показував раніше. А давайте я вам ще раз покажу. Вже був на якомусь базарі такий Renault Grand Scenic, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, ка дев'ять ка, двісті одинадцять тисяч пробігу, ціна у нас вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів, номер власника ось. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Тут у нас, так, дивіться, максимальна оптика, потім парктроніки, противотуманні фари, датчик дощу, втримання в полосі. Салончик, дивіться, в якому всі чотири електросклопідіймача, велика магнітола на автоматі, двісті одинадцять пробігу. А тут же ж не гідротрансформатори, яка вона, да, оця як, роботизована, да. Так що, кому цікаво, дивіться, велика така. Так, кому цікаво, номерочок, ось телефонуйте по номеру до власника.